Навчила саме робота на євро, та якісь уроки, які ти виніс як менеджер, та, по роботі з командою, з плануванням, ну, будь-яка менеджерська функція, і які ти досі використовуєш, але вже от в цьому новому професійному житті, який в розробці.
Ну, найбільш, мабуть, такий для мене шок був, це коли я побачив, наскільки культурні відмінності менталітета, вони спрацьовують. Тобто ситуація, у нас задача там прокласти кабель з точки А в точку Б, працюють три людини, які цим займаються. У них завдання виконати з 11 до 12 години. Вони взяли кабель, пішли, я підійшов, ну начебто почали працювати. Через півгодини до мене приходить співробітник УЄФА, каже: "А чому твої люди не працюють?" Я підходжу, вони втрьох стоять, курять. А хлопці, а що сталося? Ну, ми тут думаємо, як краще тут кабель навколо колони провести, там все таке. Для Швейцарії це не зрозуміло абсолютно. Тобто вже ж підготовлений план, видане завдання, люди просто повинні працювати, вони не повинні стояти, розмовляти. І ну,